Ви коли-небудь замислювались, чому в Німеччині ви почуваєтесь дитиною, яка постійно щось винна дорослим? Чому кожен жовтий конверт у поштовій скриньці викликає тахікардію, а похід в Амт – це як іспит, до якого ти ніколи не готовий? Ми звикли думати, що це ми недостатньо стараємось або погано вчимо мову. Але я нещодавно зрозуміла, насправді це відчуття безсилля виникає не тому, що ми чогось не знаємо, а тому, що ми намагаємось грати за правилами, які привезли з собою. Але тут і зовсім інша гра, і, якщо чесно, зовсім інша гравітація. Сьогодні я хочу поговорити не про параграфи і не про те, як заповнювати анкету, а про речі, які стають зрозумілими лише тоді, коли ти поживеш, наб'єш гулі і зрозумієш, як ця машина працює зсередини. Це не про поради, це про факти, з якими нам усім доводиться рахуватися. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я фрілансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трошки легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, фінанси, німецьку мову, про свої особисті складнощі, з якими я стикаюсь і як я їх проходжу, бо кожна історія важлива. Я рада, що ви сьогодні зі мною тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. І одне маленьке прохання, якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. І підпишіться, будь ласка. Це простий жест, але він справді багато змінює. Тож до теми, яка дуже актуальна для мене останні дні. В Німеччині є один специфічний стан, я називаю його фінансовий вакуум або фінансова прірва. Це коли з тобою наче все окей, ти нічого не порушив, ти працюєш, чекаєш чи чекаєш на рішення, але система раптом стає на паузу. Ось цей стереотип, знаєте, що Німеччина не може тебе залишити на вулиці. Це насправді міф. Німеччина може залишити тебе без засобів до існування, а саме без грошей, навіть твоїх чесно зароблених. Так. І, напевно, ви точно знаєте ці історії, а може і самі в них були, коли Джоб-центр раптом загубив лист, коли, не знаю, там страховка вирішила щось перерахувати і заблокувала виплату, або коли ви переходите з Джоб-центра на роботу, і цей ось перехідний період затягується на декілька місяців, і ви реально можете залишитися без грошей. До речі, як підготуватися до цього періоду, я розказувала в окремому відео. Подивіться. І ось у чому факт. У ці моменти ніхто не поспішає. Система думає, що це не проблема, що ви не отримаєте гроші на декілька тижнів. Тут без подушки стає не просто незручно, стає по-справжньому страшно, бо рахунки за квартиру, світло, телефон приходять автоматично, їм байдуже, що ваш Berater пішов у відпустку. Гроші тут – це не про розкіш, це про те, щоб твій спокій не залежав від швидкості роботи амтів, пошти тощо. Тож мати фінансову подушку тут треба мати обов'язково. Ось це правило номер 1. Наступне. Ми звикли, що якщо прийшов штраф або офіційне звинувачення, це все. Катастрофа, ти попав, ти винний. В Україні це часто виглядає як фінал. У Німеччині ні, це лише перша ітерація. Будь-який штраф, борг, будь-яка вимога – це не вирок, це позиція іншої сторони. У вас завжди є право на свою, пам'ятайте це. Система тут не є вашим ворогом чи другом, але вона точно не є вашим адвокатом. Якщо ви просто мовчите, платите, ви погоджуєтесь. Але якщо ви вступаєте в комунікацію, пишете Widerspruch, моє нове слово, <laughs> заперечення, пояснюєте ситуацію, ви раптом бачите, що систему можна розвернути. Штрафи зменшують, терміни продовжують, помилки визнають. Це дає дивне відчуття сили, ти не маленька комаха, яку розчавили папером. Ти суб'єкт, який має голос. Головне ось тут не боятися цей голос подавати. Тут до штрафів, боргів я хочу зробити ще маленьку таку помітку. Ось це, я про це розказувала в своєму телеграм-каналі, про нещодавні мої штрафи і борги з джоб-центру. Заходьте до телеграм-каналу. Хочу донести думку, що якщо у вас є відчуття, що це несправедливо, або ви точно впевнені, що це неправильно, що вам якийсь там штраф або борг, як любить джоб-центр, нарахували, не погоджуйтесь, оскаржуйте, боріться за свою правду. Ось. А ми йдемо до наступного пункту. Наступний пункт про німецьку повільність. Про німецьку повільність складають легенди, але я помітила, що час тут не просто повільний, він асиметричний. Ось дивіться, коли системі щось потрібно від вас, наприклад, податки, штрафи, борги, відповідь на запит чи оплату рахунку, час стає миттєвим. У вас є тиждень, один, два, і не дай Бог запізнитися, буде пеня. Але коли вам щось потрібно від системи, час затягується в нескінченність. Відповідь на запит може йти місяцями, терміни до лікаря роками.
Це не поломка, це так працює цей механізм. І коли ти приймаєш або не приймаєш, ну, коротше, може стати легше. Ти просто закладаєш це очікування в плани. Ти не нервуєш під поштовою скринькою щодня, хоча це важко уявити, ти знаєш. Швидко буде тільки тоді, коли вигідно їм. Коли вигідно тобі, буде довго. Це просто такий клімат, як дощ у Гамбурзі. До нього не треба мати претензій, під ним треба навчитися ходити з парасолькою. Це я про дощ, аналогія. Але ось це, мабуть, найважче для нашого менталітету. Ми звикли домовлятися, шукати компроміси. Ми віримо в силу людського контакту, в емоції. Нам здається, що якщо ми прийдемо і щиро розповімо, як нам важко, оператор розчулиться і допоможе. Але факт у тому, що у Німеччині емоції не мають жодної юридичної сили. Ну, чесно, їм просто плювати. Твої сльози не підшиєш до справи. Тут реальність – це те, що написано на папері. Усна домовленість – це взагалі нуль. Якщо вам щось пообіцяли телефоном, вважайте, що вам нічого не обіцяли. Тільки папір – це єдиний надійний місток між вами і державою. Якщо ви хочете, щоб щось сталося, пишіть листа. Бажано паперового. Якщо хочете щось довести, покажіть документ. Це не холодність німців, це їхній культурний код. Вони вірять буквам, а не словам. І як тільки ти починаєш збирати докази замість аргументів, справи починають дійсно рухатися швидше. Тож, останнє і найважливіше, у Німеччині ви маєте величезну кількість прав, насправді. На захист від звільнення, на перерахунок комунальних, на допомогу в навчанні, на юридичну підтримку. Але є один нюанс. Ніхто не буде бігати за вами, щоб ці права вам дати. Тут ніхто не скаже: ой, ви знаєте, ви забагато платите за квартиру, давайте ми вам допоможемо. Або ой, ви знаєте, ми зробили помилку в перерахунку в джоб-центрі, давайте виправимо разом. Відповідальність за те, як ти живеш, тут повністю на тобі. Система дає інструменти, але ти маєш сам про них дізнатися, сам прийти і сам про них заявити. Знання своїх прав тут – це не факультатив, <laughs> це єдиний шлях до спокою. Коли ти знаєш, на що ти маєш право, ти перестаєш боятися офіційного листа. Так, ти нервуєш, але ж не так боїшся. Ти розумієш, що ти в цій країні не просто гість на пташиних правах, а людина, яка стоїть на твердому ґрунті закону. І я не хочу завершувати це відео мотиваційними порадами чи закликами «вчіть закони», хоча Я думаю, ви самі це знаєте. Я просто хочу, щоб ми всі чесно подивилися на свої стосунки з цією країною. Коли ви відкриваєте черговий конверт або йдете в Amt, що ви відчуваєте? Це все ще паралізуючий страх зробити помилку, чи ви вже відчуваєте, що у вас є голос і ви знаєте, як ним користуватися? Бо в Німеччині справжня інтеграція починається не з ідеальної мови, а з моменту, коли ти перестаєш почуватися беззахисним перед бюрократичною машиною, а вона тут працює просто безжально. Тож напишіть в коментарях, чи вдалося вам уже відчути цей твердий ґрунт <laughs> під ногами, чи ви все ще відчуваєте, що система сильніша за вас. Давайте поговоримо про це чесно, бо саме з цього визнання починається наш реальний рух вперед. Тож, дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось у наступному відео. Пишіть свої коментарі і чус!